Всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Ну що ж, серія корисних рецептів продовжується, і як же тут не згадати моркву по-корейськи? Що нам буде потрібно для цього рецепту? По-перше, сама морква 1 кг, часник 2 голівки, спеції будь-які, які вам подобаються, але в ідеалі, як на мене, це коли ви додаєте суміш, яку входить коріандр, входить перець чорний мелений і хмелі сунелі в кількості по смаку. Сіль трішки більше, ніж половина однієї чайної ложки. Цукор 1,5 столові ложки, без гірки. Також оцтову кислоту 2 столові ложки, ви бачите на своїх фотографіях. І оливкову олію додаю 50 мл. Все. Моркву натираємо ось завдяки такому засобу, який ви можете купити у будь-якому магазині кулінарних дрібничок. Натерли, виклали в миску. Часник також очистили, натираємо на дрібну терку, додаємо натертий часник до моркви, додаємо спеції, додаємо сіль, цукор, оцтову кислоту і олію. Добре це все перемішуємо і відправляємо в будь-яку ємність, де ви будете зберігати нашу моркву. У мене це зазвичай звичайний пластиковий судочок. Все вклали, відправили до холодильника на 1-2 годинки, і морква готова до споживання. Повірте, цим рецептом знову ж таки користуюся вже не один рік. Дуже ним задоволений. Морква виходить, як на мене, набагато смачніша, ніж ту, що ви купуєте вже готову на базарі. Це моя особиста думка. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Якщо так, друзі, вподобаєчка цьому відео, підписка, якщо ви ще досі не підписані. А також прошу залишити коментар на підтримку цього відео, щоб воно просувалося алгоритмами YouTube. Ще раз дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.